Як зробити багаторазову хімічну грілку з таким активатором? Щоб можна було просто зробити ось так і відразу грітися. Насправді в інтернеті вже купа інформації, але раз ви мене засипаєте повідомленнями і запитаннями, тож, будь ласка, для виготовлення таких хімічних грілок нам знадобиться термостійкі пакети Дойпак із штуцером на триста або чотириста мілілітрів. Я замовляю або у Пакадо, або у Велпакс. Термоусадка. Я використовую п'ятірку. Її можна придбати у магазинах, де продають автотовари, електроніку або товари для дому та ремонту. Пружини розтягнення я беру діаметром три з половиною міліметри, довжиною десь три-чотири сантиметри. Зразу скажу, що я їх дуже довго шукав. Або не було потрібної кількості, або було взагалі не те, що треба, або ціна була просто захмарна. Але ж все-таки врешті-решт я знайшов. Ось ви бачите на екрані номер телефону людини, яка їх виготовляє. Також нам потрібен головний інгредієнт – це ацетат натрію. Або трьохводний, або безводний. Рецепт на один і другий буде далі, тож додивіться. Замовляю я його або у Хімсейл, або хімпостачання, або хімреагент. Ну і те, що у всіх є вдома. Посуд для виготовлення суміші можна взяти або кастрюлю, або відро, лійка та лопатка. Ну що ж, почнемо процес виготовлення. Спершу зробимо активатори. Для цього нарізаємо термоусадку на шматочки, які трішки мають бути довшими, ніж пружинки. Засовуємо пружину всередину приблизно по центру та нагріваємо над вогнем. Термоусадка зіжметься і все. Активатор готовий.
До речі, уже після зйомки цього відео я згадав, що в інтернеті ходить міф про те, що можна використовувати заколки для волосся. Я пробував, повірте, не працює.
Тепер ці активатори заздалегідь покидаємо по одному у пакети. У ємність засипаємо ацетат натрію та додаємо воду. Якщо це трьохводневий ацетат натрію, то на один кілограм додаємо сто п'ятдесят мілілітрів води. Якщо це безводний, то вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Усю суміш нагріваємо на плиті до повного розчинення. Потім за допомогою лійки наливаємо приблизно половину від ємності пакета. Витискаємо повітря та закручуємо. Після цього грілки потрібно хвилин десять прокип'ятити, щоб запобігти хибне спрацювання. Дістаємо, викладаємо та даємо охолонути. Ще я роблю на кожну грілку наліпки з інструкцією. Якщо бажаєте, то можете заскрінити моє творіння. Можна зробити це декілька способами. Або придбати наліпку розміром а чотири, надрукувати на ній інструкцію, порізати та наліпити. Хоча я наліпку зазвичай не купляю. Роздруковую усе на простому папері, ріжу, наліплюю на скотч лицевою стороною та скручую. Потім просто відрізаю та приклеюю уже на грілку. Ось і все. Тепер ця грілка буде гріти приблизно двадцять хвилин на відкритому повітрі, можливо, трішечки більше. Ну і всередині в куртці буде гріти декілька годин. А для того, щоб використати її іще раз повторно, її достатньо прокип'ятити до повного розчинення речовини, що всередині. На цьому все. Дякую усім, всім удачі, всім па-па. Давайте зігріємо наших хлопців разом.